Все відкривається. Тут шафа. Це місце для взуття. Таке чудове дзеркало. Повний ріст. Виключається. Можна його виключити, можна включити. Далі. Диванчик розкладний. Розкладається. Ліжко з підйомним механізмом зберігання. Диванчику також є для зберігання. Покажу, яке круте вийшло ліжко. Зверху знаходиться місце для кондиціонера, тобто відкривається для кондиціонера. Це все остальне для зберігання. Світло виключається ось там. Можна закривати вечором таку перегородку, трошки зонує. Тут ще будуть два крісла барних вже в дорозі. Що тут? Посудомийка, духовка, різні полочки, все дотяжним механізмом, індукція, холодильник, морозилка. Вже все, все, все тут готово. Приходиш і живеш. Яка чудова тумбочка, також з шуфлядами. Зроблено максимальне місце для зберігання. Вид з вікна. 10-й поверх. Вечором просто фантастика. Така лампа з пультом дистанційного управління, можна виключати. Ось така от кімнатка. Квартирка. Так. Ванна кімната. Двері у нас скритого монтажу. Пралка з сушкою. Все як завжди чудово. Так, тут ми маємо бойлер. Знову ж місце для зберігання. Щось покласти. Тут також завжди місця щось покласти. Тут все передбачено. Також можна щось зберігати. Ванна, сушка електрична, таймер тут наставляєш собі температуру і будеш сушити рушнички. Ось так.